Три хвилинки про вічне. А ви на якому фундаменті будуєте? Читаємо перше послання апостола Петра, другий розділ, з четвертого по шостий вірші. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтесь в дім духовний на священство святе, щоби приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. З чого починається процес будівництва? Ну, звісно ж, з фундаменту. Про це знають і не будівельники навіть. Христос названий каменем живим та дорогоцінним. А ще у Святому Письмі Ісуса порівнюють з наріжним каменем. Давайте розглянемо декілька аспектів цього каменю. Перше. Наріжний камінь водночас виконував функцію і каменю, який задає правильний кут будівлі, і фундаменту. Наше життя буде криве та незбалансоване, коли в ньому відсутній Христос, як і крива будівля без наріжного каменю. Немає надійного фундаменту, значить будівля хитка і може завалитися в будь-яку мить. Будівля символізує життя. Згадайте притчу про дві будівлі. Прийшов буревій, і будівля на камені встояла, а та красива, що на піску побудована, завалилася. Історія про важливість фундаменту. Пісок – це коли життя будується тільки на грошах, кар'єрі, дітях. Розчаруйтесь швидко. Питання часу. Друге. Син Божий – дорогоцінний камінь. Якщо для нас цінністю є мудрість, заповіді Божі, вічність, збереження своєї душі від гріхів і стосунки з Богом, тоді і фундамент буде суперцінним. В дорогому палаці і фундамент буде надзвичайно дорогий. А коли цінності пов'язані винятково з комфортом, славою, грошима, <laughs> тоді Христос не цікавий. Навіщо він? Третє. Фундамент живий, на відміну від будівельного, бо фундамент наш воскреслий Ісус. А живий значить той, хто нас підтримує, дає силу і любов його гортає. І християни, будуючись на живому камені, самі є такими ж живими каміннями, з яких побудована церква, що ще раз доводить, що сутність церкви – Бог та люди. Ми, християни, живе каміння, яке проголошує істину і закликає інших людей припинити будувати на піску. Змініть фундамент життя і замість грішників перетворіться на Божих священиків. По великому рахунку, всі, хто служить Богові в міру сил, і є священниками, а служіння Богові є прекрасною жертвою, яка славить Творця. Так будується церква, так будується і наше особисте життя на найнадійнішому камені, яким є Ісус Христос. Скажіть, як при такому чистому побожному житті можна бути осоромленим?